Вітаю! Я Алла Істоміна, директорка видавництва «АДЕФ-Україна». Наше видавництво працює на ринку України з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Всі ці роки ми виробляємо, видаємо найкращі книги України, тому що наша місія – це надати ідеальному змісту ідеальної форми. Тож я запрошую вас у видавництво «АДЕФ-Україна». Ми з вами тримаємо в руках Пересопницьке Євангеліє. Сьогодні в Україні це книга – четвертий символ державної влади, тому що на ній президенти України приносять присягу під час інавгурації. Вона є зразком староукраїнської мови літературних джерел, створеної ще в шістнадцятому столітті, коли Україна входила у сім'ю європейських народів. Це перший її вагомий внесок у культурний спадок Європи. Українці змогли зберегти оці розкішні позолочені мініатюри, тексти, написані на пергаменті, шкіряну оправу, змогли пронести цю книгу через майже півтисячоліття української історії. У дев'яносто першому році саме ця книга з усіх українських стародруків була обрана для президентської присяги, для інавгурації президентів України. Книга «Пересопницьке Євангеліє. Витоки сьогодення» поєднує сторінки та текст оригіналу, його переклад сучасною українською мовою. Це дає змогу українцям прочитати і зрозуміти тексти шістнадцятого століття. Сьогодні видавництво «АДЕФ-Україна» розпочало акцію «Пересопницьке Євангеліє. Духовний оберіг українського воїнства». Мета цієї акції – передати ось ці книги у всі військові підрозділи Збройних сил України для того, щоб наші воїни приносили присягу на цій маленькій книзі «Пересопницьке Євангеліє», щоб вони могли прочитати цю книгу, відкрити її на будь-якій сторінці і побачити молитву, і помолитися Богу перед боєм, подякувати за перемогу, щоб ця книга дійсно стала духовним оберегом наших воїнів-героїв.
Один з найкращих наших книжкових проєктів, якщо не сказати найкращий, це спільне видання з видавництвом «АДЕФ» книги Шевченко «Життя в мистецтві». Якщо є цитати Шевченка, вони тут приведені, аналіз художніх робіт і яке значення вони мають.
Зараз ми працюємо над наступною книгою, яка називається «Тарас Шевченко. Образ у мистецтві». І ось в цій книзі будуть поєднані всі зображення Тараса Шевченка, починаючи від численних його автопортретів і закінчуючи плакатами, які були створені вже під час нашої війни, в якій сьогодні живе Україна. Це плакати, на яких Тарас Шевченко у касці з гвинтівкою допомагає нам боронити Україну і своїми віршами патріотичними нас надихає на боротьбу.
Наше видавництво особливо пишається проєктом «Вишивка в одязі видатних українців», бо цей проєкт показує спадковість традицій у використанні вишитого одягу в повсякденному житті українців. У чому сенс цього арт-видання? В тому, що воно присвячене видатним діячам української культури рубежа дев'ятнадцятого-двадцятого століття, які склали славу театрального, мистецького середовища не тільки України, а й всієї Європи. Серед них і Михайло Старицький, і Саксаганський, і Заньковецька. Всі вони використовували і вводили в культурний обіг повсякденного вжитку вишиту українську сорочку, вишиті спідниці. Тому у нашому виданні є не тільки історія про видатних українців дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, а є ще і амбасадори, сучасні амбасадори української вишивки.
Книга, із якою наше видавництво вийшло на європейський ринок, носить назву «Падіння динозаврії». Маючи багаторічний досвід роботи з талановитими авторами, ми помітили, що вони часто мають дар провидіння. Книга Володимира Казанєвського вразила нас саме пророчим сюжетом. У романі йдеться про тирана, який довів свій народ до того, що він благав про смерть. Роман був створений у дві тисячі двадцять першому році. Малюнок, обраний нами на обкладинку українського видання, пробирає до мурашок. Та цікавим є те, що намальований він був як позначка у виборчому бюлетені, але наразі став символом вторгнення в Україну. Пишаємось знайомством із цим автором і радо презентуємо це видання на книжковому арсеналі в Києві. двадцять четвертого лютого наше життя поділилося на до та після. Ця книга, яку ми презентуємо вашій увазі, вона не про війну, вона про те, що закарбувалося в очах кожного українця. Про те, що неможливо передати словами, це можна тільки відчути на рівні емоцій. Ця книга саме про емоції, про емоційний досвід, який ми хочемо передати світу для того, щоб ніхто і ніколи не забув про те, що ми, українці, пам'ятатимемо на рівні генетичного коду. Книга наповнена історіями спротиву пересічних українців. Вона налічує чотириста десять світлин та сто п'ятнадцять оповідань. Ще багато буде книг написано про цю війну, але ця книга, яку ми хочемо презентувати світові, показує те, що світ має пам'ятати завжди.